Порше. Дивіться, скільки коштує. дев'яносто дев'ять дев'ятсот євро. Чорний. Дивіться, в ряд. Вистроєні. Цей білий вісімдесят чотири п'ятсот. Порше. Не далі, а цей скільки? вісімдесят п'ять тисяч євро. І на вигляд непогані. Цей теж дев'ятсот дев'яносто дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот. Ось таких. сто одна тисяча. сто одна тисяча такий Порш коштує тут в Братиславі. Це тут однакові, це всі однакові. Цвіти, мабуть, різні комплектації. сімдесят п'ять п'ятсот. Такий Порш. На такому фоні.